Влад, як мені набрати масу? Я дуже багато їм, реально багато, але не набираю. Завжди, коли я це чую, я знаю, що ти їш мало. Але ти, в свою чергу, думаєш, що ти їш багато. Колись я також думав, що я багато їм, і вага не росте, але потім, коли я почав в цьому більш краще розбиратись, почав підраховувати, записувати, що я їм, побачив, що мені просто здавалось, що я багато їм. Звичайно, бувають такі випадки, коли ти справді багато їш і не можеш набрати. Таких з вас, хто дивиться це відео, буде скоріш за все менше 5%, тож, скоріш за всього, ти справді мало їш. Якщо ж ти війшов в ці 5%, ти справді багато їш і не набираєш, потрібно їсти більше. Потрібно їсти ще більше, ніж ти думаєш. Знаєш, правило завжди одне – отримувати з їжею більше калорій, ніж ти витрачаєш. Можливо, в тебе такий спосіб життя, що ти витрачаєш справді багато калорій, можливо, в тебе такий організм, такий метаболізм. І тут є тільки один вихід – це збільшувати